Це була спрямована акція Росії. У Польщі офіційно спростували дезінформацію про нібито причетність України до вторгнення російських дронів у польський повітряний простір. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав такі повідомлення маніпуляціями та наголосив, що цілковита відповідальність лежить на Росії.
Na, na dużą skalę manewrów białorusko-rosyjskich, manewrów wojskowych. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Karol Nawrocki.
Про це говорили під час засідання Ради національної безпеки, яке вперше очолив новий президент Кароль Навроцький. Польська влада та військові закликали не поширювати російської пропаганди.
Atak rosyjskich dronów z dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku był, jak Państwo doskonale wiecie, to już wie także opinia publiczna, testem.
Атака російських безпілотників, як ви знаєте, була випробуванням, нав'язаним нам Російською Федерацією. Це випробування стосується з одного боку стійкості польського суспільства, з іншого боку певної стабільності у польській державі, але також це і випробування наших союзницьких можливостей та здатності реагувати.
Testem, który zafundowała nam Federacja Rosyjska. Ten test miał dotyczyć z jednej strony odporności polskiego społeczeństwa, z drugiej strony pewnej stabilności.
Маю глибоке переконання, що ми, як Польща, склали це випробування.
Coraz precyzyjniej identyfikujemy tych, którzy czy ze względów politycznych, czy, czy z głupoty, czy, czy dlatego, że, że są zdrajcami,
Ми все частіше виявляємо тих, хто чи то з політичних причин дурості, чи то через зрадництво експлуатує російську пропаганду та дезінформацію. Найголовніше, і саме тут чітко виражена позиція військових, наших служб, президента та моя.
wysługują się rosyjskiej propagandzie i dezinformacji.
Ми відкидаємо всі маніпуляції та дезінформацію, яка натякає на те, що за цим нападом стоїть Україна, що це була українська провокація.
Rzeczą najważniejszą to stanowisko zarówno wojskowych, naszych służb, prezydenta i moje jest jednoznaczne.